13,5, просто аргументи.
От ти ціни бачив?
10 можна взяти.
Ну, вона там буде убита з пробігом 200. У нас тут пробігу 130. Вона максимально обслужена, нічого не потрібно. Сів, поїхав.
Комплектація.
Ну от, в принципі, для комфортного використання є. От сядь в автомобіль. Взяв собі, подвинув.
2 літра дизель.
2 літра дизель.
Дизельочок.
Дизельочок.
6 літрів розход. Чи 5?
5. 5.
Можна 5. Коробочка.
ДСГ.
По ній можна считати пробіг.
Отут рідне, 130.
Кожаний білий салон в ідеальному стані. Ти мені даєш гарантію, що вона буде їздити?
Гарантію давати не можемо, но ми готові поїхати на СТО, послухати, що там скажуть спеціально обучені люди.
Щоб людина не витрачала просто так гроші. Ну, ми ж розуміємо, що ми поїдемо на СТО і там не буде сюрпризу.
Не повинно бути.
Я б от 13 400 вже б казав. Не так страшно було.
А давай ми на твого Логана поміняємо.
Я тобі так скажу, хто сів на Логана, дуже важко пересісти на другу машину.